Карети швидкої допомоги на Черкащині можуть залишитися без пального. Ціни на бензин і солярку на українських АЗС за останні дні значно зросли. Тож постачальник може відмовитися надати пальне за раніше виграними тендерами. Такий варіант розвитку подій не виключає директор обласного центру екстреної медичної допомоги. Він повідомив, що нині вони мають запас палива усього на один місяць. Створити більший резерв нереально. Такі обсяги пального просто немає де зберігати. Проблеми із забезпеченням швидкої допомоги пальним були і торік. Тоді через блокування коштів казначейством керівництво центру доводилося позичати до 5 тонн палива. Нині проплати йдуть регулярно, зауважує очільник. Утім, через нестабільність гривні знову можуть залишитися без бензину. Владислав Свириденко вважає, що це питання потрібно вирішувати на державному рівні, а саме змінити процедуру закупівлі палива для швидкої допомоги та інших оперативних служб. Вони не повинні залежати від коливань курсу і ситуації на ринку.
Тобто, якщо нам зараз не поставлять по тим цінам і по тому договору, що ми вже заключили паливо, нам прийдеться по законодавству проводити тендер, який займе не менше 2 місяців. Тут місяць випадає. А місяць, ну так.
Будете стоять на перекурі.
Так ми не будемо, ми не можемо стояти, але й позичить ніхто не позичить таку велику кількість пального.
Та в будь-якому випадку кошти ми будемо відповідно звертатися і на державний рівень у вигляді медичної субвенції, яка ми мали спілкування з міністерством, яка має збільшуватися, тому що відповідно збільшується ціна, відповідно ми повинні, як кажуть, мати ресурс.